Друзі, всім привіт! Сьогодні чудовий сонячний день. Ми знаходимося в Бериславському районі Херсонської області на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві «Злато Таврія». Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр. Доброго дня, Олександр.
Добрий день, Антон.
На даному полі посіяна лінійка гібридів озимого ріпаку компанії «Сингента», два гібриди озимого ячменю компанії «Сингента» та пшениця господарства, вирощена за технологією компанії «Сингента». Олександре, розкажи, будь ласка, особливості посіву озимого ріпаку на даному полі та яка система захисту застосовувалась тут. Будь ласка.
Посів було проведено 29 серпня 2020 року. Перед посівом для захисту рослин від основних бур'янів було застосовано препарат Dual Gold нормою 1,6 літрів на гектар. Для захисту від основних шкідників протягом осіннього періоду було застосовано препарат карате зеон нормою 150 мл на гектар. Для захисту рослин від хвороб та підготовки їх до несприятливих умов зимівлі було застосовано препарат Сітар нормою пів літри на гектар. Весняний захист було розпочато 14 квітня із повторного внесення препарату Сітар нормою пів літра на гектар. Весняне внесення не тільки захищає від хвороб, але й збільшує гілкування рослин, а отже і збільшує врожайність посівів. Для захисту рослин від таких шкідників, як прихованохоботник та квіткоїд, під час бутонізації було застосовано суміш препаратів карате зеон нормою 150 мл на гектар та пленум нормою 200 грамів на гектар. Для захисту від хвороб у другій половині цвітіння було застосовано препарат Амістар Голд нормою 1 літр на гектар.
Дякую тобі, Олександре. Ну а тепер пропоную перейти до огляду рослин. Поїхали.
Як ми можемо бачити, рослини в доброму стані, добре розгалуджені, а отже можна очікувати добрий врожай. Листкова пластинка захищена від хвороб, захищена від шкідників. Стручки також захищені від основних шкідників хвороб, а отже очікуємо врожаїв.
Тоді пропоную перейти на посіви озимого ячменю. Погнали!
Ми перейшли на посів озимого ячменю. Зараз поговоримо про особливості його посіву та захисту. Посів було проведено 29 серпня 2020 року нормою 2,4 мільйона насінин на гектар.
Перед посівом насіння було оброблено протруйником Vibrance Integral, який надає комплексний захист від хвороб та шкідників. Восени було проведено одну фоліарну обробку із трьох компонентів. Було застосовано регулятор росту Модус, який підготовлює рослини до несприятливих умов зимівлі нормою пів літра на гектар. Було застосовано інсектицид Енжіо нормою 180 мл на гектар та гербіцид Дербі нормою 70 мл на гектар. Навесні було проведено дві фоліарних обробки 14 квітня та 7 травня. В першу обробку було застосовано суміш чотирьох препаратів. В якості інсектициду було застосовано препарат енжіо нормою 180 мл на гектар. Було застосовано фунгіцид Тіл Турбо нормою 1 літр на гектар. Особливістю цього препарату є його висока ефективність при несприятливих умовах довкілля. Також було застосовано регулятор росту Модус нормою півлітра на гектар. Весняне його внесення забезпечує захист посівів від вилягання протягом вегетації. Та захист від бур'янів було забезпечено при допомозі препарату Prima Forte нормою півлітра на гектар. Друга фоліарна обробка містила два компоненти: сучасний фунгіцид елатус ріа та контактний інсектицид карате зеон. Як можемо бачити, ячмень в доброму стані, листова пластинка чиста, колос вже наливається. Очікуємо хороших врожаїв. Що стосується пшениці, минулого року посів проводився в пізні сроки, 18 листопада, при нормі висіву 5 мільйонів насінин на гектар. Для протруювання насіння було застосовано протруйник Vibrance Integral з комплексним захистом. На сьогоднішній день проведена одна весняна фоліарна обробка, яка містила 4 компоненти. Було застосовано фунгіцид елатус ріа нормою півлітра на гектар, який надає тривалий захист рослинам. Інсектицид енжіо нормою 180 мл на гектар, який забезпечує захист навіть від приховано живучих комах. Регулятор росту Модус, який запобігає вилягання посіву, та гербіцид Дербі нормою 70 мл на гектар. Як можемо бачити, рослини в доброму стані. Очікуємо гарних врожаїв.